Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне відео. Трамп. Трамп буде тиснути на Росію та Україну для швидших перемовин. Трамп буде тиснути на Росію та Україну для швидших перемовин. Трамп буде тиснути на Росію та Україну для швидших перемовин. Я б не сказала, що прям буде тиснути. Кордони. Він хоче вималювати кордони, він розробляє план кордони. А вже є цей тиск. Нового тиску я не дуже бачу, але блазень, зміна ситуації по блазню, домовлятись про зупинку цю. Відстоюють цю зупинку, цей тупік. Від цього виходити з цього тупіка треба. Загнали в тупік і треба відстоювати свої інтереси кожному, щоб йти до результату. Пропозиції. Росія вимагає свої пропозиції, свої моменти, свій конкретний результат. Ну, що сказати, тут я так розумію, що ніхто не отримає тих результатів, хто що хоче. Ніхто не отримає. Трамп буде тиснути на Україну та Росію, щоб вони почали швидше перемир'я та перемовини. Трамп буде тиснути на Україну та Росію для цього. Так, правосуддя юридично буде тиснути якимись юридичними питаннями. Дуже конкретно. Це колода результатів, це процес. Процес, він зациклений на кордонах, лінії бойового зіткнення і територіях. На Росію притисне. Добре. Сила. Помірність. Ух, відлюдник. Буде. Тиск буде, але при цьому він зменшується чомусь. Дивіться, тут хтось стане жертвою в цій ситуації. Наче зміни до стану жертви. Це зміни до стану жертви і це зміни, які не дуже добрі. Тобто ситуація виходить туди, що треба щось зробити конкретно вже. Тоді, хто піде на поступки, щоб почати перемовини перемир'я? Хто піде на поступки в кінцевому результаті? Україна, Росія. І ті, і ті. На поступки підуть оба. Тільки Україна менше, як отримає хорошого. Дивіться, повішений, відлюдник. Так, Україна отримає весь цей негатив. Потім результативність і помірність, стабільність. Знаєте, як тиск сили, так, на них буде. Результат за рахунок тиску.
Росія що? Росія отримує юридично якісь свої моменти, які вона хоче. Можливо, територіальні. Не хочу за цьому зациклюватись. На дні колоди п'ятірка мечів — це війна. Україна все одно буде в ролі жертви. Ми споглядаємо це процес, який є. Україну все одно зроблять жертвою і, скоріше за все, там же є план, сценарій, який відпрацьовується. І все. Дійсно неприємно ці обстріли довбані вночі, коли хочеться поспати. Але, знову ж таки, поки що на квітень непогано, на кінець місяця. Кінець місяця, можливо, навіть після 25 числа мені десь де. Пам'ятаєте Харків, ситуацію з кабами після 20-х чисел листопада? Пам'ятаєте, як воно було з кабами ситуацію у Харкові? Ось десь така ситуація і тут може бути. Приблизно так. Щоб ви порівняли з чимось. Ось як я вам так скажу.